три дев'ятсот шістдесят всього за одяг літо великих розмірів. Тут суто жіночий, десять кілограмів. Я зараз вам покажу неймовірно красивий комплектик. Дійсно, дуже гарнесенький, літній, легенький матеріал просто неймовірний. Ще плюс етикеточка. Дивіться, штанішки. Ось, розлітаєчки, дуже гарна резиночка, гарна буде посадочка, неймовірно красива. І, звичайно, до нього кофточка. Подивіться. Дуже гарнесенький матеріал, дійсно. Він може таке щось схоже на мусліновий. Це мусліновий. Мусліновий комплект великий. З етикеточкою. Штанішки. Дивіться, я зараз вам навіть покажу, як можна скомбінувати на цьому лоті. Штанішки прості, класичні, гарнесенькі. Великий плюс, що тут ззаді йде резиночка. Ось. Гарнесенький. Комбінувати можна його, стилізувати з цією кофточкою. Дивіться, як зараз буде гарно виглядати. Кофточка, ці штани. Дуже гарно і гармонійно. На жаль, відео і фото не передає. Ось, подивіться, рюшечки. Гарнесенький матеріал, дуже гарненький, красивий, якісний, основне, що якісний. Футболочка. Це ззаді у нас така, ось спереді. Розовенька, гарненька, базова, дуже-дуже ніжненька. Ось такий у нас іде комбінезончик з юбочкою. Дуже красивенький. Гарний матеріал, якісний. Ззаді у нас іде ось змійка. Бігунець, дуже красивенько. Подивіться, літній, суто-суто літній, пляжний, навіть можна сказати, на пляж можна одягнути під майку, будь-як стилізувати цю модельку. Ось така в нас сіточка, дуже якісно виконана. Тут регулюється. Гарна на шнурівочках. Знову натуральний гарний матеріал. Колір також дуже гарнесенький, дуже гарно зроблений. Виріб дуже якісно, гарно зроблено. Етикеточка присутня, футболочка така. Ще одна така футболочка, де блузочкою, але дуже приємний матеріал. Також можна під будь-що. Під брючки, шортики, будь-як можна стилізувати. Універсальні, можна сказати, футболочка, також етикетка. Ось така проста, базова, білесенька кофточка. Водночас дуже гарно зроблений ось перед. Так оздоблено. Шовкова. Колір електро. Колір електро буде, можливо, постійно в тренді, тому що воно дуже гарно виділяється між так буденно сірими днями. Зелене, якісне, красивезне, неймовірно красивезне платтячко. Подивіться тільки, як зроблені рукавчики. Так, поясочок, звичайно, є. Ось так трішки відійду, щоб ви бачили. Дуже гарно, такий цупкий, гарний матеріал. Також електро, блузочка. Етикеточка також присутня. Легенько-легенько вона ось такий має виріб дирочки. Дуже гарно.
Маєчка, базова маєчка, біла базова маєчка, яка присутня також у нас етикеточка. Так, кофточка в розмірі XXL. Ось так, вона гарно тянеться. Може здаватися, що вона простенька, але подивіться, який гарний тут закінчення рюшечками. Дуже мила, ніжна, ну і матеріал дуже ніжний, звичайно. Ще одна блузочка, етикеточка. Оздоблено тут іде у нас бляшечка ось така, гарненька, приємна на дотик. Так, платічко. Ні, це не платічко, це комбінезончик. Трішки далі хочу відійти, щоб показати вам його. Ось так. Штанішки. Штанішки йдуть тут більш так виражено, ширша, знизу трішки йде завужче, завужено. Дуже гарна моделька. Розпорочок нічого немає. Це сорт крем. Жіночий одяг кремовий три дев'ятсот шістдесят. Всього три дев'ятсот шістдесят. Це є база, просто база. Весь гардероб. Безпроіграшні варіанти. Дійсно, зараз одяг великих розмірів дуже сильно на попиті. Подивіться, яка блузочка гарнесенька, трішки ближче покажу вам матеріалчик. Ззаді оздоблена ось таким гузочком. Дуже зручно, гарно одягатися. Ще один натуральний матеріалчик. Дуже він приємний, дуже-дуже так хочеться тільки тюськати його, як це сказати. Дивіться, резиночка. Шортики йдуть подовжені. Кишенька присутня, що дуже важливо і зручно. Ну, але сама якість, на жаль, я вам не можу передати якість, але дійсно я відповідаю за те, що говорю. Якісне, гарне, приємне до, до тіла. Це вам не базарний варіант. Дійсно хороший. Ось така гарна блузочка, вечірній варіантик, гарнесенька, цупкенька, тобто ніде нічого не відпадає. Тупесенько, дійсно все гарно зроблено. Так, йдуть лосінки. Лосінки з пушапом. Гарний великий розмір, гарно він тягнеться, все супер. Так, літня, гарнесенька, легесенька, знизу йде підкладочка. Ось така вона. Біленького кольору. Дуже ніжна, приємна до тіла, що є саме основне. Оздоблена такими гудзичками. Платічко. Точніше, сорочечка. Перепрошую. Сорочечка. Також дуже гарний матеріал. Якісний матеріал. Тобто ніяке прання його не зіпсує. Так, штанішки. Тут вони йдуть. Ой, тікають. Легенько-легенько тягнуться. Тобто не такі, що вони розтягнулися і все, ходите, лише підтягаєте. Легенька резинка. Вони тугенькі. Ще буде стягувати.
Ще одні штанішки. Ззаді основне резинка. По колу також резиночка. Дуже гарненькі, блакитненькі, базові, без нічого лишнього. Ще штанішки з етикеточкою. Подивіться, які. Які гарненькі, красиві. Також легенько тягнуться. Не сильно, що потягнув, ще на пів кілометра розтягнулося. Ось така пудрова, пудрово-рожевого кольору, такого гарнесенько. Дуже-дуже гарно зроблено, дубчик. Неймовірно красива юбочка. Гарна трендова юбочка. Легесенька, зовсім невагома. Напереді трішки йде маленька розпорочка. Красивенька, дуже гарно. Виглядає. Можна одягнути під маєчку, під топ, під будь-що. Так, резинка. Ззаді резиночка йде. Це у нас такі штанішки гаваїчки, точніше шортики подовжені. Також дуже гарний матеріал. Футболочка, чорна базова. Оздоблена ось так на відділі. В грудному гарно зроблено. Так, ще одне платічко. Зовсім невагоме. Хочеться лише такої будемо робити. Просте. Дивіться, показую. Матеріал гарний. Кольорову гамму гарно роздивилися. І останнє в нас іде футболочка. Повний відеоогляд ми вам зробили. А для замовлення телефонуйте нашим менеджерам або пишіть в коментарях, бажаю замовити.